Як вибиратимемо? У Сумах презентували концепцію нової редакції закону про вибори народних депутатів України. Не від парламенту чи урядовців, експертну версію проекту. Говорили і про місцеві вибори, бо такі мають відбутися вже цієї осені. Що пропонують змінити знавці-правники і громадські активісти? І для чого? Тему продовжує Євген Перестенко.
За півроку чергові вибори до місцевих рад і мерів. І не виняток, що їх проводитимуть вже за зміненим законодавством. Щоправда, поки цим займається не парламент, як того обіцяли підписанти коаліційної угоди, а експертне коло. Його представники кажуть, вже мають своє бачення того, як найбільш доцільно було б формувати представницьку владу.
Розроблено дві концепції реформ. Концепція реформування законодавства про парламентські вибори і концепція реформування законодавства про місцеві вибори.
Реформацію призначають на червень. Тож, аби встигнути все всім опрацювати, пропонують залишити мажоритарку на певних рівнях. Наприклад, для невеликих міст із населенням до 90 тисяч жителів. У Сумській області це можуть бути Шостка, Тростянець та Глухів.
Ми пропонуємо з системами підійти трошки більш відповідально і запропонувати багатомандатну мажоритарну виборчу систему на рівні села, селища, району та невеликого міста.
Міста з населенням понад 90 тисяч осіб і обласні парламенти вже мають обиратися за списками. А за самих мерів, говорять, доцільно голосувати у два тури.
Чому ми пропонуємо пропорційку з відкритими списками на рівні міста і, знову ж таки, двотурову систему мажоритарну для виборів мера? Насправді це для того робиться, щоб сильного мера, який обраний в два тури, урівноважила достатньо сильно і політично структурована рада.
І ще одна новація – дозволити неурядовим організаціям висувати своїх представників на виборах до міських рад. Аби саме не політичний, а активний громадський прошарок мав змогу представляти інтереси громади у раді. Особливо, якщо це люди вихідці з певних професійних сфер.
Рада повинна обиратися під функції, які вона буде виконувати. Рада обласна, районна і міська зовсім різні по функціях. Відповідно, виборча система повинна забезпечити комплектування ради людьми, які можуть ці функції, здатні ці функції виконати. І, на мій погляд, для от таких міських рад особливо важливо може подумати над питанням, що вони повинні працювати на професійній основі.
Щодо нового закону про вибори народних депутатів. Тут залишають пріоритет пропорційну систему з відкритими списками, щоб виборець обирав депутатів обмірковано з огляду на платформу, з якою та чи інша сила йде у владу, і знав усіх її кандидатів поіменно. Євген Перестенко, Олександр Ковшик. На часі новини.